восьмого, дев'ятого та десятого серпня Лозівським відділом поліції спільно зі Службою безпеки України під процесуальним керівництвом Лозівської місцевої прокуратури було проведено шість оперативних закупівель наркотиків.
Приблизно е, два місяці тому від е, Управління Служби безпеки в Лозівському районі надійшли, е, надійшла інформація щодо е, встановлення певної групи осіб, яка займається поширенням е, наркотичних речовин на території Лозівського району та міста Лозова. Вказана інформація була зареєстрована, е, розпочато досудове розслідування. Під процесуальним керівництвом прокуратури, Лозівської місцевої прокуратури, був проведений комплекс негласних слідчих дій, повний комплекс слідчих дій, який дав змогу у подальшому виявити всі, всіх осіб, причетних до незаконної торгівлі наркотичними засобами, всю цю злочинну групу.
В результаті оперативних закупівель у середу десятого серпня було проведено три обшуки. Затримано трьох осіб.
У подальшому, після того, як негласними слідчими розшуковими діями були задокументовані декілька епізодів безпосереднього збуту наркотичних засобів, були проведені одночасно, фактично одночасно, обшуки за місцем мешкання та місцем перебування членів цього злочинного угрупування. Під час обшуків були, по-перше, ці громадяни, які займалися незаконним збутом наркотичних засобів, безпосередньо виявлені у вказаних місцях. Вони якраз готували чергову партію наркотичного зілля.
В результаті проведених обшуків вилучено із незаконного обігу опію ацетилену обработки після варки тридцять п'ять літрів, канабісу біля п'ятисот грам, опію варення, так називаємо маляц, з якого п'ятдесят грам, з одного куба виготовлюючи десять доз, ангідрида двадцять мілілітрів, макової соломки п'ятсот грам. Це все вилучено в результаті обшуків, також вилучені грошові кошти, які були залучені до Проведення закупівель. <clears throat> Чому я сказав попередньо, що це проведено зі Службою безпеки України. Я вже доповідав і на сесіях, що у нас до цього часу в Національній поліції не прийняті нормативні проекти, які виділяють грошові кошти на оперативну закупівлю. Тому нами було прийнято ще з березня місяця рішення про те, щоб долучити сюди Службу безпеки, яким вилучаються поки гроші. І нами було тут проводилися заходи спільно з ними, як оперативно-розшукові, так і вони супроводжували, допомагали нам в цьому в грошових коштах.
Це ми вже кажемо про те, що людям сьогодні вже оголосили підозру по вчиненню злочину, передбаченою частиною другою статті триста сьомої Кримінального кодексу України. Це збут наркотичних засобів, незаконний збут. Там санкція від шести до десяти років позбавлення волі. І е, за результатами вчорашніх обшуків також додатково вже зареєстровані е, кримінальні провадження за фактом зберігання відповідно тих незаконних наркотичних речовин, які були виявлені під час проведення обшуків.
Начальник Лозівського відділу поліції Микола Пономар сподівається, що у виявленні точок наркоторгівлі велику допомогу нададуть громадяни, якщо будуть повідомляти про відомі їм факти виготовлення та збуту наркотиків.
Робота по виявленню цих осіб, які збувають наркотики на Лозівщині, Близнюківщині, триває. Ми продовжуємо оперативно-розшукові заходи. Я прошу всіх мешканців нашого регіону повідомляти про ці факти. Дуже хотілося б більшої співпраці.